Любі малята, запрошую вас до гри, яка називається «Назви лагідно». Я буду називати слово, а ви повинні сказати лагідно. Сонце, а лагідно скажемо сонечко. Хмара, а лагідно скажемо хмаринка. Гілка, а лагідно скажемо гілочка. Дерево, а лагідно скажемо
Листок, це.
деревце, а лагідно скажемо листочок. Квітка, а лагідно скажемо квіточка. Трава, а лагідно скажемо травичка. Дощ, а лагідно скажемо дощик. Горобець, а лагідно скажемо горобчик. Жук, а лагідно скажемо жучок. Яблуко, а лагідно скажемо яблучко. Вітер, а лагідно скажемо вітерець.